Добрий день, шановні батьки та любі дітки! Вас вітає Центр розвитку дитини Хортицький. Сьогодні ми пропонуємо вам декілька варіантів ігор, які ви можете разом з дітьми зробити вдома власноруч. Ці ігри розвивають увагу, логіку, дрібну моторику, також знайомлять вашу дитину з оточуючим світом. Ця гра на розвиток дрібної моторики «Колір, форма». Для неї ми використовуємо звичайні резинки, кольорові тарілочки або будь-що кольорове, може олівці, все що завгодно. Геометричні об'ємні фігури або звичайне лего. Я використовую геометричні фігури. Що спочатку робимо? Наступна гра на розвиток дрібної моторики, посидючості та уваги. Для цього нам знадобиться для цієї гри коктейльні трубочки, звичайні нитки, мотузка або шнурок.
Наступна гра у нас на ознайомлення з навколишнім світом, також на дрібну моторику на розвиток і на посидючість. Для цього разу нам потрібні тварини і фольга. Для цієї гри ми можемо брати не тільки тварин, а будь-який предмет, з яким ви хочете або ознайомитись, або закріпити.
Дякую за увагу! Граємось та розвиваємось!